Поясни! Поясни, виявляється, що депутати від «Свободи» не можуть представляти вибор. То тоді пояснюй. То тоді пояснюй виборцям, що саме я зрадив. Виборцям, якщо я зрадив тебе, то я не зрадив. Ганьба! Ганьба! Дуже стислий коментар, дуже стислий. Шановні тернополяни, розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що Головко, Надал, Стаюра, Сиротюк, вони не хочуть відвертої дискусії. Спитайте їх, чого вони не хочуть йти на телебачення поговорити про зраду. Тому що я про їхню зраду можу сказати. А вони єдине, що можуть зробити, це привести не тернополян і просто кричати.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Зрада збивається! Зрада збивається!
Куди ми тобі пустимо кров зараз?
Зрада збивається! Зрада збивається! Зрада збивається!
А ми за справедливість.
Я сьогодні прийшов згідно розпорядження міського голови на сесію виконувати свої обов'язки. В цей же час міський голова, публічно не висловлюючися, попросив партію «Свобода» Головка, Сиротюка і Стаюру, щоб ті блокували міську раду, щоб не допускати трьох депутатів. Поліція, швидше за все, їм допомагає, тому що я пробую пройти, мене не пускає не «Свобода», а поліція. Про це я сказав пану Богомолу і пану Гаврилюку. Зараз я можу ще раз на камері продемонструвати, що я буду пробувати йти на своє робоче місце, а поліція буде мене не пускати.
Добре, скажіть, будь ласка, скільки людей постраждало під час сутичок?
Я не знаю, хто постраждав, мене кілька разів штовхнули, хтось легко в лице мене штовхнув. Але в цьому проблеми немає. Якщо хтось хоче мене вдарити, тому що від нього це йому стане легше, він думає, що перед ним стане правда від того, то, будь ласка, підходьте, бийте і так далі. Бо в нас, виходить, говорити не хочуть, а хочуть битися, кричати без будь-яких повноважень. Це якийсь бандитизм. Депутат міської ради Іван Сороколіт.
Проблема в тому, чому «Свобода» не чує тих людей, що прийшли.